І починаю набирати слідуючий рядочок. Ось бачите, за цю половинку петлі. І пров'язала. Тобто витягую петлю так, щоб вона була вільною. Знову ж підняла і пров'язала. Підняла і пров'язала. Ті, хто зі мною давно, ви вже добре знаєте, що в мене повільно дещо не зовсім е, виходить повільно. Я звикла, що швиденько, швиденько, швиденько пров'язала, пров'язала. І, а мені ж хочеться вам показати і донести, як це відбувається. Ось слідуюча петелька. Обов'язково пробуйте. Навіть якщо вам подобається, ви не знали, як до цього питання підійти, думаю, все-таки думаю, що вам це відео сподобається. І як мінімум ви спробуєте. Спробувати можна, ще раз повторюсь, на коротенькому гачку. А у випадку бажання саме туніське в'язання в'язати, ось, бачите, як це відбувається.